Продовжуємо пошуки п'ятирічного Ярослава Майгура, який зник у вересні минулого року на території тоді ще окупованої Харківщини. І от зараз ми отримали інформацію від дідуся Ярослава, що хлопчик живий. Чоловік навіть надіслав нам відео спілкування з онуком. Привіт, красавчик. Мирі, Узнав мене. А? Узнав мене Ясик? Як твої діла хорошими. Хлопця начебто вивезли до Росії. Звідти він лише раз вийшов на зв'язок із дідусем, який мешкає на Харківщині, і зараз робить усе можливе, щоб відшукати та повернути свого онука. Чоловік востаннє бачив дитину ще перед війною, бо його онук разом з батьками жили у Харкові. В перші дні повномасштабного вторгнення ситуація там була доволі неспокійною, і сім'я одразу вирішила евакуюватись. Поїхав дітей, попали в окупацію. Та як там ся не було? виїхати можливості не було. Куп'янський район Харківщини був окупований майже від початку війни, тож близько семи місяців пан Сергій ніяк не міг зв'язатися із родиною, але вірив, що з ними все гаразд. Не було окупацією. Вони ж там мост підірвали і ЗСУ не змогло перейти на злову. Нагадаю, що звільнення Харківщини було у вересні минулого року. Бійці ЗСУ швидко зайшли у Куп'янськ, але Куп'янську зловий ще певний час лишався під окупацією. І саме там перебувала родина пана Сергія. Відомо, що ситуація у селищі була дуже напруженою. В якийсь момент там організували евакуаційну колону для цивільних. Родина Майгур скористалася нагодою та спробувала виїхати. Але на трасі між Куп'янському вузловим та селищем Кирилівка автівку цивільних обстріляли. Вияснили, що якби до да, цієї колонії їхали моя дочь з сім'єю. Надіявся, що це не вони. але Вияснили, що були вони в цій колонії. Донька пана Сергія разом із своїм чоловіком загинула. а От п'ятирічний Ярослав вижив. Вижив і хрещений і хлопчика, який також їхав у цій колоні. Саме він врятував дитину і нібито зумів разом з Ярославом дістатись до Луганську. Там чоловік разом із похресником начебто якийсь час провів у лікарні, а потім невідомо як виїхав до Росії у Білогородську область. Як я попав, в Луганську больницю мого внука і мать зятя. И якобы Ярослав мой находится там с ними Белорусской области теперь, с Словахской их привезли. Я не знаю, вообще как это произошло. Общаться ни, ни, ни с кем не хотят, ни, на связь не выходят, не знаю, что происходит там вообще. И ну, вот по сегодняшний день я не могу ничего сделать, чтобы вернуть внука назад. Насколько я знаю, в последнее время они были где-то в Белорусской области. Чи дійсно онук пана Сергія зараз перебуває в Росії? Достеменно невідомо. Цілком можливо, що п'ятирічний Ярослав і досі лишається десь на непідконтрольній частині України, але де саме ніхто не знає. Тому я звертаюся до усіх, хто мене зараз бачить, а особливо до жителів окупованих територій, які можливо дивляться цю програму у соцмережах. Уважно придивіться на фото 5-річного Ярослава Майгура. Запам'ятайте це обличчя. Хлопчик худорлявий, виглядає на 5-6 років, у нього коротке світло волосся та блакитні очі. Якщо хтось раптом бачив цю дитину або знає, де саме зараз може перебувати Ярослав, не зволікайте та одразу телефонуйте нам до служби розшуку дітей Магнолія за коротким номером 11630. З будь-якого українського мобільного оператора дзвінки безкоштовні. Якщо ж немає можливості подзвонити, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в телеграмі. Важлива будь-яка інформація. Я всіх прошу, хто хоч щось знає про мого внука, де він, що він, як себе відчуває. Будь ласка, сообщіть. Для мене це дуже важливо. Для мене рідна дитина. Я вже не знаю, на кого надіятися.